Всім привіт. Щойно прокинувся і подумав, а чоб не знімати власний влог для YouTube. Назвемо його «Щоденник холостяка», і я з задоволенням буду ділитися з вами своїми днями. <laughs> Буду робити щось цікаве, і я дуже надіюся, що воно вам сподобається. А хто його знає, може піде. Спробуємо зробити якісний україномовний влог на YouTube. До зустрічі. Ніколи не міг подумати те, що я буду знімати відео, а навіть не фотографії у ванній кімнаті. І так починається фактично мій день. В когось кави, у когось сексу. Дуже для мене це є фетіш, я себе відчуваю дуже дерьмово, коли не помиюся повністю. Мені не вистачає помити там обличчя, як дівчатки декотрі ось так роблять, все, вона готова. Тому показую частинку свого особистого життя в своєму щоденнику. І, звісно, бажаю всього найкращого, кльового настрою, дня. Ви дійсно дуже круті люди і вірте в себе. Робіть відео в туалетах, а не робіть селфі. Будь-який ранок повинен починатися з гарного настрою, ну і само собою з кави. <laughs> Тому то я куплю собі каву і потім продовжимо нашу подорож на мою роботу, мій офіс. Взяв я собі досить таку смачну каву. Інколи я беру подвійне еспресо з молоком, переважно п'ю капучино, однак для мене кава, вона повинна бути без цукру, без зайвих домішків, вершків і, звісно, з молоком. Чомусь я дуже і дуже рідко п'ю каву без молока. Поїхали далі.
Ось тут у мене офіс на третьому поверсі, інтернет-магазин Case to Case. Пішли наверх. Трясуть ці двері, які скриплять. Страшенно подобаються ці ліхтарики, <laughs> які кльово дуже світяться вечором. Якщо це не затримується на роботі, я обов'язково вам покажу, як воно дивляться з вулиці. Ось тут мій інтернет-магазин Case to Case. Я в мене в офісі <laughs> кльова працівниця звуть Ніна. Вона намалювала таку кльову картину. І мені зразу прийшла в голову назва до цієї картини. Стосунки — це як пекло. Доторкнися, і ти в пеклі. <laughs> Знаємо, про що будемо говорити, але поки ми думаємо.
Абсолютно. <chuckles>
Ми думаємо про мотивацію, наприклад.
Ну, мотивація, да.
Як себе мотивувати в важкий час? В той час, коли опускаєш руки?
Ну, взагалі, коли даже не тільки коли опускаєш руки, коли просто от находить якась хандра, даже от осіння хандра, у тебе не находить часом, ну скажи.
А коли? Якщо я скажу, що находить, то я буду обманювати своїх підписників, тому що я страшенно люблю осінь, люблю дощ, той, який обмиває то все гівно <laughs> з доріг.
<chuckles> Ні, <laughs> ну я не спорю, це круто, це зразу свіже повітря, але
І шкода, що не вмиває гівно з людей. А хандра, да, хандра, напевно, не з погоди, не за пору року находить.
ні,
Буває це навіть когось кидає хлопець чи дівчина, все піздець, хандра. Я матюкнувся, то можна матюкнутися.
і хандра. Писец. <laughs> Подкрался незаметно.
Котики.
<laughs> Пушисті. От. Ні, дійсно, потрібно, блін, знайти щось, що тобі подобається. Якось <laughs> зустрітися з класними людьми, веселими такими бородачами, <laughs> погнати біса. От, і все значно веселіше буде. Я не знаю, йолки-палки.
Коротше, я так розумію, що хандра находить тоді, коли ти себе окружаєш, коли ти сам грузишся, і ти ще окружаєш себе чужими думками, в кого теж якась хандра.
Коли ти сидиш сам, коли ти сидиш наєдині зі своїми думками, і о, тоді це катастрофа.
І то не піздець, то піздець.
Така.
Мама, то піздець.
Прям іменно конкретний. <laughs> Вот.
Я хотів, так мала, мама, це піздець.
Що?
Мама, це піздець.
Ні-ні, то пісець проміг там. <laughs> Ви не бачили? Є.
У-у-у. Ми купили, як то називається, вертольот, який знімає з висоти.
А, да.
То в мене просто руки довгі.
Даже селфі-палку не одумався взяти. Кошмар.
Селфі рука. У мене теж селфі рука.
Селфі-рука. Да.
Зловив себе щойно на думці в тому, що подумають люди, які будуть бачити мене з телефоном. І в мене досить така проста відповідь. Щоб ви багато не думали, підписуйтеся на щоденник холостяка. Ви багато знайдете для себе відповідей на ті чи інші питання. Ну і пам'ятайте, яка би не була погода, яке б не було сонце за хмарами чи просто без хмар. Вам ніщо і ніхто не повинен псувати ваші плани, ваші мрії і ваш настрій. Ви дійсно кльові люди. Всім кльового настрою. У мене зараз має бути зустріч з Олічкою. Ви її чудово знаєте через її інстаграм. І в нас народилася з нею досить така цікава ідея, і скоро ви побачите. До зустрічі. Буду зараз робити собі бороду, бо <laughs> дехто з підписників каже, в тебе херова борода, ідемо сваритися зі своїм барбером. Зараз покажу вам, де я стрижусь. Люблю спостерігати за людьми, які дивляться на реакцію. Привіт, мужик. Я з камерою, якщо що.
Камера?
Да. На відео. Є Вова?
Ну да, має бути.
Потім розкажу.
Ні.
Привіт. Радий бачити.
Здорово. Как дела?
Нормально, нормально, по чуть-чуть.
Погодка не ахти, да, как
Погодка кльова, чи ні? Привіт, радий бачити.
Но если дома херачит глинтвейн, то да.
Да.
Так?
Ти ж херово таксі не міг викликати ніяк, щоб міг доїхати. Вова, як завжди, в туалеті?
Не має бути з клієнтом мойки.
А в мойці? Що?
Да.
Добре, я роздягаюся, чекаю.
Да, не скрытая.
Да, знімаю. Не скрытая камера, сказал Саня сзади.
Ни разу не скрытая.
Где ты есть, Саня? Привет! <laughs> З приводу таксі в Чернівцях, їх мать. Є такий район в Чернівцях Кварц. Хто знає торговий центр Депо, в Чернівцях його називають Депот, то, як правило, таксисти тусуються всі біля торгового центру. Я викликав саме до Кварцу і не було машини. Я їхав в центр міста 45 хвилин. І що знали, цей чувак, який мене зараз позаду стриже, його звуть Вова, він Мене мав приймати сьогодні на стрижку о 10 годині ранку. Зараз у нас майже пів на друга. Короче, херово у нас таксисти працюють, тому що вони ліниві. Я коли телефонував, я телефонував мінімум 5 служб, і мені говорили, що в вашому районі немає таксі. Ні, розумієш, чому парадокс? Мене харить той факт, що люди їбошать цю державу, цих президентів, цих політиків, кажуть, блядь, нема роботи. І коли навіть брати ту саму службу таксі, і вони сидять ці суки, скажімо, біля Майдану, це десь приблизно 2,5 кілометра. Для Києва це взагалі хуйня. 2,5 кілометра від точки, де викликає пасажир. Вони кажуть, в вашому районі немає таксі. Скажи, будь ласка, логічно, у нас таксі не дешеве. Чи, блядь, у нас люди такі тупі, чи вони реально такі ліниві і хочуть, щоб приносили їм все на блюдечки, як люблять говорити. От мене це дивує факт. Ти що, заколки поставив якісь?
Нет, ни одной нет.
Поноситься.
Все свободно. Сегодня без заколок. Если надо, могу поставить, хочешь?
Ні, спасибо.
Вдруг захотел.
А ти мені форму бачу змінив, ти мені вже назад зачісуєш, а не на сторону.
Ну да.
Нічого собі.
Взгляд в камеру. Все.
Кльово.
Это оно?
Скажи щось мужикам.
Ребят, я працюю майже щодня, крім вівторка, п'ятниці, так що приходіть. Будемо наводити порядок разом.
Мужики, я мав на увазі інше, що <laughs> Вова щось сказав. Не про тьолочок. Ти зайнятий, ти хранительний мужик, я це знаю.
Да.
Я маю на увазі про те, що мужики, не бійтеся витрачати бабло і також на себе. Бо ви вартуємо уваги також.
Ну це ти вже.
От що треба, от таке зараз. Офігенна музичка, релакшн, просто кайфово.
Кальян.
Кальянчик, обов'язково кальянчик, да.
Кальянчик. Кальянчик теж кльовий треба. Девочки, кальянчик для хлопців, звісно же.
Свету.
Свято. Свято.
Света, ти де? Света! Є там Света?
Мене маму звуть Свята.
<laughs> О!
Мама, привіт.
Ей!
Я буду в хлам.
Я буду пізно в хлам. <laughs> От. Блін, більше нічого не потрібно. Весела компанія, офігенна музичка, кальянчик, не обов'язково кальянчик.
А коли немає веселої компанії, коли немає... Коли ти сидиш вдома і прокидаєшся о третій ночі, в четвертій ранку.
Мультики.
Мультики які? Еротичні?
Повний розклад вас.
То фігня.
Ти не бачив це збочення?
Я бачу це збачення, я його вимкнув, тому що я дивлюся порно.
А хто не дивиться порно? Кайфові. Це я вам кажу.
Любіть себе більше, незважаючи на якісь труднощі в житті.
І не займатися самогрузом. Ні в якому випадку.
Ні, можна займатися самогрузом, але тільки тоді, коли це стосується бабла. Грузі себе на рахунок грошей, бізнесу, але не грузі себе, боже, нема цього бабла, де б мені взяти гроші. Грузі себе на рахунок здоров'я, але для цього треба робити щось. Тобто піти в зал, зайнятися сексом, зрештою.
Спорт. Звісно, вечірній.
Вечірній, ранковий, обідній, коли є час. <laughs> Рука болить.
<laughs> Порно передивився.
Від плеча. Слухай, ми херачимо 4 хвилини 15 секунду.
Ні, і це ще, до речі, у нас таке культурне відео, виходить, жесть.
Да, на цьому ми побажаємо всім гарної ночі. Багато порно.
У вашому житті.
Ні, в голові. А в житті багато. Знаєш, як говорять, еротика – це мистецтво, а порно – це життя.
<laughs>
<laughs> Якось так.
Да, вполне возможно.
Всім кльового настрою, гарної ночі, багато мастурбацій і оргазмів моральних. І не грузіть себе, не вантажте дурними словами, дурними подіями і дурними думками. Ви кльові!
Обалденні.
Що кльові люди, я обіцяв вам зняти, як вночі горять кльові ліхтарики. <laughs> Зараз вийду на вулицю і покажу вам, як воно ж відбувається. Яка це краса з надвору. Реально круто. Дійсно дуже круто світяться. Це лампочки так звані, освітлення. Так що я на вулиці Кобилянській. Це неймовірна вулиця. Говорять, що десь тут бігають понти чернівецькі.
<laughs> Постійно, до речі. Це не слухи, ні.
Постійно.
<laughs> Да. Це відбувається постійно.
Немає? Я є?
Немає. Є.
Слухай, знаєш, що я для себе відкрив зараз?
О, офігеть. Що ти відкрив?
Я відкрив для себе простий той факт, що потрібно знімати відео лівою рукою.
Да? І ти поміщаєшся?
І щоб воно кльово виходило, то я маю йти з лівої сторони.
І ти поміщаєшся? <laughs> А, я поняла.
Тому що якщо буду знімати правою рукою, що вийде? Я камеру закрию.
А, <laughs> я поняла, да. Да, іди і, коротше, і качай ліву руку.
Іди і качай ліву руку.
Да.
Ти пошлиш?
Ну, а дома будеш праву качати.
Цікаво, всі такі дівчата пошлі.
Не знаю, ну, возможно. Деякі просто це скривають.
На камеру дерзкими.
Деякі просто це скривають. Ну, на самом деле, ми ж такі ж пошли, як і ви.
Сучка.
А може кабель? Откуда ти знаєш?
Хто?
Може кабель.
Кабель?
О, до речі, пам'ятаєш, я тобі розказувала про коктейль «Красні трусики»?
Кабель не гавкає. Про красні трусики, да, розказувала.
Так.
І що то?
О, це вони були тут, на углі.
Тут, де продають золото зараз?
От де банк. Да, а, це зараз Золота імперія, да. Тут колись були красні трусики.
Десь тут воно було. Красні труси.
Офігенно. Коктейльчик «Красні трусики».
Красні труси.
Та-па-пам-пам-пам. Наш стісняшка. Стісняшка!
Олешка.
Він закрив зміну вже.
Олешка!
Ми коли зайшли, а він такий: вас буде двоє. <laughs> Ні, ну ми тут з компанією. З ким? Я кажу, ну Олег же. А, Олешка зараз. Він, коротше, твій фанат.
Звізда інстаграма.
Не треба, не треба робити з мене зірку. До речі, дивився я статистику нещодавно свого інстаграму, не знаю, чому я це раніше не робив. Оказується, на мене підписано більше людей з Києва. Перше місце Київ має, а потім до Чернівці, Франківськ, до речі.
Тому що в нас багато людей підписуються як не Чернівці, а Київ.
Ні-ні, воно по геолокації. Шукає інстаграм, тут уже чернівчани не можуть обдурити. Типа, я сфоткаюся на вулиці Головній, але тільки там ноги, щоб було видно, і відмічу, як там геолокація в Києві? Європ Київ. Європ Київ. А я так робив.
Тому що є підписники, які будуть тебе дивитися, ти їм подобаєшся, і підписники, які підписуються, яким ти не... Ну, тобто, да, от на тебе підписана половина, ну, там є люди, які тебе там ненавидять, наприклад, да? Я впевнена, що у кожного є.
Вони просто підписані, бо їм цікаво.
Суки ви.
Я впевнена, що в кожного з нас є, ну, хто в інстаграмі підписані люди, які нас реально з нас можуть лахати, можуть нас...
Ти на мене підписана?
Да.
Молодець! Чернівці, Київ, цілу ніч зараз тут тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук.
Станція Либідська. Либідська Station. Шановні пасажири,
Всі, хто приїжджає до Києва, напевно, першим же ділом вранці, коли мають заселятися, вони приїжджають на станцію Либідська і їдуть до Ocean Plaza, одна із популярніших станцій. Всі навіть київлян. Херовий мінус переходів, виходів в місто, тому що тут низько, <laughs> я не поміщаюсь в декотрих містах. Холостяк, що скажеш холостякам?
Холостяки, їдьте до Києва. Дуже багато гарних дівчат.
Хорошо.
Виглядають на холостяків.
Ми навіть на ЖД вокзалі їхали ще з одним холостяком, ну в нього є дівчина, але він холостяк. Принаймні він так сказав. Він допомагав нести торбу, <laughs> сумку. Зараз вам покажу, чому ж так всі дуже їдуть в Ocean Plaza, більшість людей, щоб зрозуміти. Я поверну камеру. Дякую, що ви зі мною. Ну, Діма.
Армії Бога. А що то за дівчинка була, я так і не поняв.
Що-що?
В красному, то ти, що ти казав, та знайома, чи ти казав, якась знайома в цьому вагоні?
Яка з нею? А, я зараз розкажу. Не на камеру. Люди, які приїжджають до Києва, першим ділом їдуть в Ocean Plaza, тому що в Чернівцях <laughs> таких пунктів немає. Якщо говорити без посмішки, то переважна більшість іде сюди погрітися. Знаєте, зараз знаходжуся на Майдані Незалежності і не згадуються ті події, які відбувалися під час Другої революції. По правій стороні ви можете побачити нагадування всіх тих людей, які загинули, яких просто тупо вбили. Знаєте, якось так гуляючи наразі тут, якось таке відчуття важкості, відчуття Тієї енергетики, яка панувала тут, особливо на цьому мості. Зараз знаходжусь, де стояли блокпости. Просто я не люблю говорити про політику, однак коли в таких місцях ти буваєш, ти хочеш чи не хочеш, підсвідомо і душевно ти відчуваєш той бруд, той біль і те, за чого люди боролися. І дуже шкода, що багато із політиків про це забувають. Дуже важко.
Ага. Ну, самі дорожче, я дивився, у вас 1700 гривень, да? Чи ще дорожче? Саме дорожче, да? Добре, Тетяна, не буду вам більше морочити голову. Вам гарного вечора, вже подумаємо і я зателефоную.
<laughs> Чувак спалив, що я знімаю на відео.
Все, гарного вечора.
Каже, гарного вечора, Тетяна.
Засранець, блядь.
Коротше, холостяки і холостячки. Ми їдемо на Ван Бюрена. Якого числа в лютому, коли?
Льо, не знімається, блядь.
Коли?
Не пали.
Каже, не знімай, не пали мене.
Засранець, блядь.
Я не засранець.
Засранець, блядь.
Я засранець.
Засранець.
Якого числа?
25 лютого.
25 лютого. Побачимося в міжнародному виставочному центрі. Я це означає, що вимовив це слово, я ще не бухий. Я потім це виріжу. <laughs> Як завжди. Мужик замовляє квитки через телефон і каже, будь ласка, мені найдорожче, а потім купи найдешевші. Ну, найдешевші в середньому плані, тобто купив все рівно фан-зону 1, де зможе ходити і наліво, і направо. Тьолочки, чекайте на нас.
Поднимите руки вверх, коснитесь до небес. Давай! Поднимите все, кто с нами здесь есть. Hands up, поднимите руки вверх, коснитесь до небес.
Здесь даже попы не видно!
Вже за другу ночі і я нарешті домонтовую відео свого тижня. Я буду намагатися виставляти щопонеділка нові відео, як я проживаю своє холостяцьке життя. І якщо вам дійсно сподобалось те, що я роблю, то дайте про це знати лайкам, які є внизу. Лайкайте мої відео, пишіть коментарі, відгуки, я завжди радий слухати і чути кожного із вас. Ви кльові, я вас полюбив.
Ну, трошки хтось спішить, а хтось ні.
Так ви не тупіть, ви так повільно це говорите, у нього піввідео це займе.
Ну це щоб всі почули, що ви рекламуєте.